Вітаю вас, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Надзвичайно велика Божа милість до нас із вами, і Бог дозволив нам прожити ще один рік. Зараз ми святкуємо новорічні різдвяні свята. Багато говоримо про надзвичайно велику подію, яка змінила хід історії людства, а саме народження Ісуса Христа, Його прихід у цей світ. І саме про це хотілося би сьогодні поговорити, поговорити про Різдво Христове і про його значення для нас із вами, людей. Багато хто сьогодні сперечається про дату святкування, про інші якісь іще, можливо, моменти традиційні, але я хотів би сьогодні пороздумувати разом з вами про саму суть події, про той неймовірно великий крок, який Бог зробив назустріч людству, назустріч своєму творінню. В основу своїх роздумів я хотів би покласти один відомий для всіх християн вірш Божого Слова, який записаний у Євангелії від Івана в третьому розділі, шістнадцятий вірш. Його називають золотим віршем Біблії або Біблією в мініатюрі. Тобто в цьому коротенькому тексті сказано про здійснення величного Божого плану спасіння роду людського. Отже, читаємо цей текст Божого Слова. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Ми з вами живемо у світі, коли за найменшу дрібницю практично завжди нам доводиться платити, і дуже рідко ми можемо зустріти, щоби хтось щось нам дав дармо, дав безкоштовно. Так влаштоване наше життя тут на цій землі. Але цей текст Біблії і багато інших говорять нам про те, що Бог для нас дав щось велике і надзвичайне. Бог дав нам свого однородженого Сина Ісуса Христа. Не за якісь наші заслуги, не за добрі справи, які би ми чинили. Просто дав як дар, як подарунок. І Слово Господнє каже мотиви, які рухали Богом, які спонукали Його до цього неймовірного кроку. Він дав нам свого улюбленого Сина, Тому що надзвичайно полюбив нас. Так написано у цьому тексті: так полюбив Бог світ. Полюбив кожного із нас, зокрема. Полюбив настільки, що заради нас дав найдорожче, що було у нього. Віддав частинку себе, свого однородженого Сина Ісуса Христа. Ця любов настільки велика і глибока, що Біблія каже, вона перевищує наше розуміння. Нам з вами, нашим обмеженим людським розумом, важко зрозуміти і збагнути глибину Божої любові. Заради того, щоби ми не загинули, як каже цей вірш Писання, щоби ми не загинули, Бог дав нам свого Сина. Всі ми, написано в Біблії, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Гріх, який прийшов у рід людський ще в Едемському саду, розділив нас із нашим Творцем. І людина протягом віків і тисячоліть намагалася самостійно боротися з гріхом, намагалася десь своїми ділами досягнути досконалості, впоратись з собою, але це нікому не вдавалось без втручання Бога в історію людства і в життя і долю кожного із нас. Через свою незбагненну велику любов Бог прийняв рішення заради нашого спасіння у цей світ послати свого однородженого Сина, який став жертвою за наші гріхи на Голгофському хресті, для того, щоб раз і назавжди вирішити проблему гріха. Він пішов на неймовірну жертву. Він віддав своє життя. Він заплатив за нас надзвичайно високу ціну. І Біблія каже, що ми куплені дорогою ціною. Він зробив це для того, щоб ми мали можливість повернутися в присутність Божу. Бог через прихід Ісуса Христа на землю і через Його жертву повернув нам, людям, втрачене в Едемському саду. І близькі стосунки з Богом стали можливими для кожного із нас. І спасіння стало можливе для кожної людини без винятку. Для цього необхідно тільки повірити в Ісуса Христа. Тут написано, що Він це зробив для того, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне, для того, щоб отримати вічне життя, якого ніхто не може дати для нас із вами, крім Бога. Він це зробив. Він післав свого Сина. І Він не бажає від нас жодної плати, ні золота, ні срібла, каже Писання. Він бажає тільки одного – щирої віри в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Мені дуже шкода багатьох людей, які проживають своє життя і не готові прийняти те, що безкоштовно дарує Бог для кожного, хто приймає цей дар. Проживаючи життя на землі, люди проходять мимо надзвичайно великої цінності, надзвичайно великого скарбу, дару спасіння, який дає Господь в Ісусі Христі. Тому я бажаю звернутися до всіх, хто сьогодні нас чує, хто має можливість сьогодні іще, почувши заклик Бога, звернення Бога, яке звучить сьогодні по всьому лицю землі, і Він звертається: «Прийдіть до мене всі, знеможені і обтяжені, я заспокою вас», щоб ми відреагували правильно, щоб ми не відкинули цей дар спасіння, щоб ми прийняли те, що Бог вже дав для нас. Від цього залежить наше життя, наше майбутнє, від цього залежить участь нашої душі у вічності. Хай благословить нас Господь, хай допоможе нам, щоб ці різдвяні свята, які зараз святкує Україна, святкує весь світ, вони допомогли нам зрозуміти незбагненний дар Божої любові, прийняти Ісуса Христа у своє серце як особистого Спасителя і через віру в Нього мати вічне життя. Хай благословить Бог, хай мир і благодать Божа буде у ваших домах, у ваших родинах, у ваших серцях і в нашій країні. Богові нашому, який вічною любов'ю нас полюбив, нехай буде вічна хвала і слава. Амінь.